Носієм найменшого негативного електричного заряду є електрон, а позитивного – протон. Електрон відкрив англійський фізик Джозеф Джон Томсон, а протон – інший англійський фізик Ернест Резерфорд. Заряд електрона вперше з великою точністю виміряв американський фізик Роберт Міллікен тисяча дев'ятсот дев'ятого року, Нобелівська премія тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Міллікен уприскував негативно заряджені краплі олії між різнойменно зарядженими горизонтальними променями. Аналогічні досліди проводив відомий науковець українсько-єврейського походження Абрам Федорович Йоффе. Засновником науки про електрику вважають англійського фізика Вільяма Гільберта. Розгляньмо провідники та діелектрики. Провідниками називають речовини, які містять вільні заряджені частинки, що можуть рухатися по всьому об'єму тіла. Такими речовинами є всі метали, водні розчини солей, кислот, лугів, розплави солей та інші речовини. Тіло людини також є провідником. Діелектриками або ізоляторами називають речовини, що не мають вільних носіїв електричного заряду за певних умов. Діелектриками є всі гази за нормальних умов, рідини, наприклад, дистильована вода, газ, тверді тіла, пластмаси, папір, скло, суха деревина, гума, ебоніт. Діелектрики використовують як ізолятори в інструментах, електромережах. Якщо заряджений та незаряджений електрометри з'єднати діелектриком, то переходу зарядів не відбудеться. Якщо їх з'єднати провідником, то половина зарядів переміститься на незаряджений електрометр.